Усіх вітаю на каналі. Величезний, величезний вам привіт. Запрошую вас на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Буду показувати а, товари з червоними цінниками і те, що нове, можливо, новинки якісь будуть в Аврорі, також це покажу. І дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Крем-мило з гліцерином. Тут різні аромати. Цілий літр сорок дві гривні. Ну, а це новинка, дивіться, також рідке мило антибакт... з антибактеріальним ефектом чотириста п'ятдесят грамів. Тут є оливка, тут є диня, молоко та мед. Усі йдуть по чотириста п'ятдесят грамів і ціна дев'ятнадцять гривень. Хороша ціна на мило Дуру. Тут чотири шматочки по сто грамів. Я знаю, що це мило також багато, багато хто його полюбляє. З морськими мінералами. чотири штучки по вісімдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Так, ось таке фруктове по сорок дві гривні, тут п'ять штук по сімдесят грамів. В акції дігтярне мило, хто полюбляє, я полюбляю. Дуже хороша штука, сто вісімдесят грамів, великий шматок. Да, це великий шматок, двадцять сім гривень. Ось такі маленькі Дуру можна придбати за дев'ятнадцять гривень. І ось такі йдуть по шістнадцять гривень. Рідке крем-мило, кокосовий рахат лукум, півлітрове. Ось такий великий пакет мила, тут цілий літр, також зараз можна придбати зі знижкою сорок дві гривні. Це хороша ціна на цей гель для душу чоловічий, сімдесят сім гривень, тому що тут іде сімсот п'ятдесят грамів. Це дуже хороша ціна на такий великий шампунь. Гель для душу. Так, набір. Так, стояти. Набір. А, тут іде скраб і гель для душу дев'яносто дев'ять гривень. Набір чоловічий гель для душу, дві пляшки дев'яносто дев'ять гривень. Акція, бачу, закінчується двадцять восьмого двадцять дев'ятого, але багато а, цін до третього березня. сто дев'ять гривень маска від Каллос, цілий кілограм. Зі знижкою шампунь, гель, піна. Не знаю, що тут ще, три в одному.
Так, ось такий сйоз чоловічий чотириста сорок грамів сто двадцять дев'ять гривень. Шаума для чоловіків чотириста грамів сорок дев'ять, шістдесят дев'ять. Тут для малечі шампунь мультипульти чотириста тридцять грамів тридцять чотири гривні. Зараз можна зекономити десять гривень. Дуже хороша а, ця лінійка. А, це Китай, мабуть, це не Корея, якщо я не помиляюсь. На китайському написано. Здається, це Китай, да. Дивіться, шампунь великий з дозатором чотириста грамів вісімдесят чотири гривні. Бальзам для волосся з дозатором пляшка сімдесят чотири гривні двісті грамів. І спрей для волосся безсульфатний двісті грамів сімдесят чотири гривні. Так, в акції ось такий величезний шампунь, Тропікана, пінаколада та смузі. Тут цілий літр п'ятдесят дев'ять гривень. Хто користується лінійкою Dallas, шампуні зараз вісімсот п'ятдесят грамів по дев'яносто дев'ять гривень. Сухий шампунь Шаума вісімдесят вісім гривень. І шампунь Шаума, дивіться, тут непогана ціна на Шауму, дійсно непогана, дуже хороша ціна. Зверніть увагу, по п'ятдесят сім гривень. Об'єм чотириста грамів. Ось такий великий шампунь, він йде з дозатором пляшка, тут цілий літр дев'яносто дев'ять гривень. Дуже хороша ціна на Сйоз, зверніть увагу, чотириста сорок грамів дев'яносто дев'ять гривень. От я дивлюсь на цей шампунь Пуся. Тут цілий літр, ромашка тридцять дев'ять, а ще й знижка двадцять дев'ять, куди вже дешевше. В акції зараз самі смачніші гелі для душу від Шик. Зі знижкою йде крем, чи це сироватка? Це сироватка. Сироватка для обличчя, це йде Корея. Вона зараз, скільки вона, не бачу ціну. Все так в червоних цінниках, а ціну не бачу. <laughs> А вона без знижки. А, пілінг для обличчя гелевий з колагеном. Корея. Де Корея? Ось написано Корея. В акції Біокон крем для всіх типів шкіри сорок чотири гривні, тут сімдесят п'ять грамів. Але акція до двадцять дев'ятого. Угу, я зрозумів. А це якась також новинка, бачу, я не знаю, пінка для очищення шкіри обличчя з вітаміном С та колагеном. Тут сто п'ятдесят грамів, вісімдесят чотири гривні. Ось такий тонер спрей для обличчя сто п'ятдесят грамів, сімдесят чотири гривні. Oral-B, зубна щітка по п'ятдесят дев'ять гривень.
Так, ось цей набір Бік, тут чотири станочки йде на ч-, на три леза. Бік Флекс, три станочки на три леза. Зубна паста дитяча. Так, я не зрозумів, сорок сім гривень Лакалут? А, Colgate. А Лакалут оцей скільки коштує? Це ось цей Colgate по сорок сім гривень. Хороша ціна на цей Colgate. сорок сім, а є такі трішки менші за двадцять дев'ять. А ось це я хочу пробити, взнати ціну на ось цю штучку. Дивіться, яка хороша ціна. Це виходить по п'ятдесят гривень. По п'ятдесят гривень за одну пасту зубну. Це, це, це точно клас. Освіжувачі повітря по тридцять шість гривень зараз. Блок. Ну, знаєте, той блок туалетний гелевий, гелевий Бреф сорок дев'ять. Бреф кубики для бачка в унітаз вісімдесят чотири гривні. Засіб для очищення пральних машин. Бережіть свою пральку, вона у вас господинька, помічниця. Так, в акції капсули Персіл та Лоск по сто дев'яносто дев'ять Персіл, одинадцять капсул та сто п'ятдесят дев'ять Лоск, дванадцять капсул. Wash and Free порошок тридцять чотири гривні. Порошок Сатін двадцять дев'ять гривень. Що я хочу сказати, хороша ціна на Tide, знижка п'ятдесят відсотків, тридцять чотири гривні. Це вже краще взяти Tide, ніж ці попередні порошки. І порошок Grünwald будь-який по двадцять дев'ять гривень, вагою триста п'ятдесят грамів. В акції Wash and Free пакет для миття посуду п'ятсот грамів двадцять дев'ять. Супер Wash для миття посуду Сода Ефект двадцять дві гривні. Так, ось цей Maxi Power, він так пахне гумкою. Солодкий, солодкий аромат, п'ятсот грамів, тридцять шість гривень для миття посуду. В акції літровий Фейрі сто дев'ять гривень. Кондиціонер Savex дев'ятсот грамів. Кондиціонер Сілан вісімсот вісімдесят грамів. Savex капсули сто дев'ять гривень. Тут в упаковці йде десять штук, одна капсула виходить, ну, одинадцять гривень, десять дев'яносто. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Величезне вам спасибі. Капсули Wash and Free універсальні одинадцять штук, сто сорок дев'ять гривень. Одна капсула виходить тринадцять п'ятдесят п'ять. В акції миючий засіб для підлоги, тут цілий літр двадцять чотири гривні.
Засіб спрей для ванної кімнати, акрилу, сантехніки, кахлю, душової кабіни, унітазу, змішувачів з пульверизатором п'ятсот грамів. Іде він п'ятдесят дев'ять гривень. Від плісняви, бачу, якась новинка з'явилася, очищає бруд та знижує плісняву. Е, знищує плісняву п'ятсот грамів, сімдесят дев'ять гривень. В акції щітки двадцять дев'ять гривень масажна, кольорова. Також можливість зекономити десять гривень. Ось такі по тридцять дев'ять, були п'ятдесят п'ять, великі масажні. Кольорів дуже багато, кольори в асортименті. Ось такі великі також зараз в акції. Великі також кольорів дуже багато. Дивіться, скільки тут кольорів. По тридцять дев'ять, були п'ятдесят п'ять. Така мацюпонічка. Так, я вже говорив, що в Аврорі з'явилась, з'явились ось такі дерев'яні щітки. Це взагалі круто. Замість пластика ось така дерев'яна. Зараз вона зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Котяча лапка також зараз в акції. Ось така красива щітка масажна. Так, таких щіток також я не бачив. Це, мабуть, новинка. Це пластик, але так зроблений під дерево. Також в акції ось такі щітки масажні для волосся. А, здається, вона продувна. Бачите, там дірочки. сорок чотири гривні була шістдесят дев'ять. Також кольори в асортименті. Дуже багато. Ой, крила ангела. Також на зараз в акції ця щіточка. Кольори в асортименті. Дивіться, ось такі великі щітки. Вони великі, вони дійсно великі. Кольори в асортименті. Вони зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже хороша акція. Були сто дев'ятнадцять, зараз п'ятдесят п'ять гривень. Акція до десятого лютого. До десятого березня, вибачаюсь. В акції тример три в одному. Набір до, догляду для волосся. Ну, це чоловічий набір. Тут тример, бритва, два тримера, бритва і це, як він називається. двісті дев'яносто дев'ять, був триста дев'яносто дев'ять.
Нівея стоїть гель для гоління сто двадцять дев'ять гривень, двісті грамів. І ось така піна Нівея двісті грамів вісімдесят вісім гривень. Чоловічі дезодоранти сто п'ятдесят грамів сімдесят сім гривень. Лосьйон для го-, е, після гоління сто грамів, ось такий, не знаю. Не знаю, шістдесят дві гривні. Фа чоловіча сімдесят сім і Нівея чоловіча спрей вісімдесят вісім. Антиперспірант від Сеніта жіночий, ось такий стіки по п'ятдесят сім гривень. Жіноча Рексона по п'ятдесят п'ять і якась ось така з'явилась новинка, такої ще не бачив. Нівея п'ятдесят дев'ять кульковий і Фа сорок дев'ять кульковий. В акції бальзами, захисні бальзами ес пе еф двадцять п'ять для чоловіків. Навіть написано чоловічий двадцять сім гривень. По двадцять сім гривень ось такі фруктові бальзами. Ось такі по тридцять дві гривні. Цікаво, яка ціна вірна. Мабуть, та, що червона. дев'ятнадцять. Набір брашів для макіяжу десять штук в упаковці дев'яносто дев'ять гривень, знижка тридцять чотири відсотки. Ось такий набір можна придбати за сімдесят сім гривень, тут сім штук. Щіточки для вмивання, для пілінгу обличчя по сорок дев'ять, ось такі гламурні, двохсторонні. Фарба для волосся мальва по двадцять дев'ять, була тридцять чотири. Так, це якась новинка з'явилась а, в Аврорі. Леріні. Лірині. Лірині. Так, тридцять чотири гривні ця новинка. Зі знижкою зараз лампа прищіпка світлодіодна по дев'яносто дев'ять гривень. Є в різних кольорах, але в цьому разі біла.
сімдесят сім гривень зараз знижка на ліхтарик світлодіодний. Ось такий зараз також сімдесят сім гривень зі знижкою. Навіть іде гарантія шість місяців. А такі можна придбати за двадцять дві гривні на батарейках. Ліхтарик ручний, підвісний на батарейках сорок дев'ять гривень, був шістдесят дев'ять.
Раніше було там дев'ятого чи десятого березня, то його
Так, зараз іде потепління. У нас сьогодні п'ятнадцять градусів тепла на градуснику, може й більше навіть. Можна придбати ось такі градусники, поставити собі, причепити на лоджію, на балкон по чотирнадцять та по двадцять дев'ять гривень. І ось такі по двадцять дев'ять. Фломастери на вісімнадцять штук в акції зараз двадцять дві гривні. Надзвичайно гарні кольори, такі ніжні. тридцять дев'ять гривень. Набір закладок.
Я пікала, і воно мене
Де б я міг подумати, що в нашому дитинстві такі паперові звичайні закладки були, дивіться, які гарні. А ще ось такі є також закладочки, магнітні. Я стояв, думав, що це таке, дивіться. Якщо придивитися, це такі ножиці для дітей. Горщик і в горщику ось ножниці. А горщик це як чохол для ножиці. Бачите? <laughs> Вообще шикарно. Шикарно. Ну, про таке ми навіть і мріяти не могли. Дивіться, які ручки гарні, красиві. О, дев'ять гривень, були по двадцять дев'ять. Клас. А ви бачили, оцей вже посібник зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я пам'ятаю, як він як тільки вийшов, яка, який на нього попит був. Хто не міг собі купити за сто гривень, придбайте зараз за сорок дев'ять гривень. Надзвичайно класна штука. В Аврорі дуже довго можна ходити, показувати блокноти, надзвичайно класні. Дивіться, ефект три де. В дитинстві в мене були ось такі календарики. І ми називали їх переливні календарики. Камера так не передає, але насправді три де ефект крутий. Трійнятка. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі! Я йду вже знімати наступне відео.